Щоб писалося, творилося, видавалося, знімалося і багато за це платилося.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Щедрівники прийшли, нову звістку принесли.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати.
Добрий
Добрий вечір
Добрий вечір вам!
вечір вам.
вам!
Добрий вечір, добрий господар. Чи дозволите щедрувати, з Новим роком вас вітати, щастя й здоров'я побажати.
Дозволите? Дозволяємо. Тільки хочемо вас попрохати разом із нами усі співати. Цю пісню, цю колядку знаємо ми всі з дитинства. Тож співаємо разом.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя й долі ми бажаємо всім гуртом.
Хай квітують ваші ниві золоті, щоб життя було щасливим в майбутті.
Щедрівонька щедрувала, під віконце заглядала. Що ти, тітко, принесла, винось нам до вікна.
Мати казала, щоб дали сало. Батько сварився, щоб я не варився.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав.
Щоб і дім фінанси мав, і веселий сміх лунав. В ніч новорічну, у зимову лунає щедрик по оселях. Господнє диво хай казкове віншує нам усім життя веселе. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Це рік добра і рік кохання. Тож прийміть від нас вітання.
Вітаємо вас із Новим роком, всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами.
Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато, здоров'я з пишним короваєм приходить будні і на свято.
Хай щедрий вечір вас вітає, усім вам радості бажає.
Щедрий вечір,
Добрий вечір,
Щоб ніколи не хворіли, як країна молоділи.
Щедрий вечір, добрий вечір,
Щоб лунав в родинах сміх, щоби поважали всіх.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Одиноким хай Господь дарує чари, щоб знайти в цім році собі пару.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Наше місто хай квітує, щастя містом хай крокує.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щоб український наш народ добився волі і щедрот, щоб мир навік прийшов до нас у найближчий, най-найближчий час.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щоб не було сирен, ані тривог, бо з нами ЗСУ
і Бог! Слава Україні!
Хто це до нас завітав?
Дядьку, пустіть козу до хати, бо змерзла дуже.
Та нема вже де тій козі розгулятися, тісно в хаті.
Та пустіть, бо змерзла дуже.
Та йдіть уже йдіть, та тільки добре танцюйте та співайте.
Ми самі не йдемо, ми козу ведемо. Від хати до хати, білу, волохату.
Де коза ходить, там жито родить. Де коза хвостом, там жито кустом.
Де коза туп, там жита сім куп, а де коза буває, там все проростає.
Ой, та ні-ні-ні, слухайте. В тебе ж не коза кляча, та до того ще й ледача.
О,
Та вона у тебе крадена, а не куплена, та ще й облуплена.
облуплена.
Неправда твоя, козаче. Моя коза ще добре скаче. О, коза, о, білая, ай розходися, розвеселися, по всьому дому по веселому.
Та вона в тебе периста, та й років їй ще 300.
Зате в ріднім краю коза бажає врожаю. Ой, візьмися, коза боки, покажи свої скоки.
А ну, кізонька.
Ой, лишенько, кізонька впала, взагалі не жива стала.
Треба лікаря звати, кізоньку лікувати.
Лікарю,
Лікарю! Лікарю!
Лікарю, врятуйте нашу кізоньку.
Дам козі я під бока, що станцює гопака, уколю вушка, полетить, як мушка. Дам козі я ременю, щоб дали нам премію. А потім дам сала, щоб коза весела стала.
Ожила! Кізонька ожила!
А ми не самі прийшли, ми з собою ще й маланочку привели.
Господаре, господарочку, прийміть до хати Маланочку. Маланочка тихо ходить, нічого в домі не пошкодить. З вечора до ранку буде вам співати. Буде вам співати, серця звеселяти.
Та ваша маланка така господиня, 40 грядок і одна диня.
Та поки ту диню торгували, нашу маланку хлопці вкрали.
Ой, господар, господарочко, послухайте маланочку. З Різдвом, Новим роком йду до хати. Хочу вас повіншувати. Зичу радості багато, щоб життя було як свято. Зі мною козак Василь посипає звідусіль.
Зерном сиплю, щоб хліба родили, щоб людей хватало сили. Ворога скоріш здолати, перемогу нам дістати.
А наступний рік у нас рік коня. І знаєте, було б дуже сумно жити без гадань коня. І ми вирішили запросити прямо зараз до нас сюди символ Нового року коня, який вам спрогнозує кожному, що на вас чекає у 26-му році. Зустрічайте наш кінь символ.
Вітаю вас з новим майбутнім 2026 роком. А що вам кінь побажає? Ви зараз і дізнаєтесь. Тягніть.
І читайте.
І читайте.
Що чекає?
Кінь каже, у новому році ти будеш настільки харизматичним, що навіть банкомат тобі усміхнеться.
Так, далі.
На тебе чекає несподівана подорож до холодильника серед ночі.
Що?
Цього року ти станеш багатим. На фото друзями.
На фото з друзями, так. Так, да.
Цього року ти станеш зіркою, принаймні для рідних, як кажуть, оце моя зіронька.
Хай рідні скажуть таке обов'язково.
Твоє здоров'я буде міцним, бо ти нарешті згадаєш, де лежить абонемент у спортзал.
Так, і ще, так, прям через касу, так, оп.
Тобі теж треба. У новому році ти відкриєш новий талант, майстерню відкладати всі справи на завтра.
І оператору, будь ласка.
У новому році ти обов'язково знайдеш щастя. Під диваном, коли шукатимеш тапки.
Так, нікого не оминули.
Креативний у вас.
Да, нікого не обминули. Ні? Давайте ми запросимо коня сюди і почекати. Ось так. Символ наступного року.
У прекрасній цій гостині, в нашій славній Україні в мирі жити, дітей родити, поля засівати, врожаї збирати.
Хай колоситься жито пшениця, жито пшениця і всяка пашниця.
Щоб в лікарнях було менше пацієнтів у палатах, але більше гривень у зарплатах.
Хай на кожній роботі буде менше турботи.
Хай вчителі в повазі будуть, держава хай їх не забуде.
На відеоканалах хай транслюється краса, де всі щасливі і дешева ковбаса.
Хай в кожнім домі сміх і радість завжди лунає.
А сила, воля й дух всіх українців єднає.
Бо ми з вами то є одна родина.
З Новим роком!
Все буде Україна! Новий рік іде до нас, ми вітаємо всіх вас, щастя, радість вам несе, мир понад усе. Світлого Різдва бажаємо, зі святами всіх вітаємо. Новий рік, новий рік, переможним хай цей буде рік. Новий рік, новий рік, щастя всім повік! З Різдвом, з Різдвом, з Різдвом, з Різдвом, з Новим роком, з Новим роком!